Ми бачимо з одного боку, що не припиняються атаки, повітряні атаки, дронові атаки по різноманітних об'єктах. От як, наприклад, в цю ніч по нафтобазі «Гвардійська» в Криму вже втретє за місяць. Ну і разом з тим на фоні накопичення подібних атак ЗМІ, які називають себе там опозиційними в Росії, пишуть про те, що там масово почали набирати резервістів для захисту критично важливих об'єктів. Зазначається, що таких резервістів набирають якраз для того, аби охороняти ті чи інші об'єкти від саме дронових атак. Ну і в цілому цим резервістам надають там статус, який відповідає статусу російського військовослужбовця. Загалом, про що свідчать такі вже дії ворога і наскільки масовим може бути такий набір резервістів?
Ну, я б сказав, що вони йдуть, вони, до речі, розвідки їх постійно працюють, вони вивчають всі наші інновації і те, що є корисним, переймають і реалізують у себе. Тобто це стосується, наприклад, мобільних груп. Ми пам'ятаємо, коли, значить, було світлини, біля Кремля стояла їх мобільна група і так далі. Тобто у нас вони давно вже були втілені в життя і працювали, і працюють. Питання в тому, щоб їх дозброювати більш сучасними видами озброєння, а вони стали після нас як раціонально вводять. Тепер те, що робиться зараз по критичній інфраструктурі, це близько до того, що у нас обговорювалось на Кабінеті міністрів в травні, а потім в червні було прийнято як групи протиповітряного захисту на базі добровольних формувань територіальних громад. Постанова Кабінету міністрів є, залучаються громадяни, які не підлягають мобілізації, от, і держава зобов'язується забезпечити озброєнням відповідним, навчанням, екіпіровкою і там проплата за бойове чергування і так далі. Тобто тут питання у тому, хто раніше вивчить необхідність, хто організує. Це стосується і технологічних новацій. Ми пам'ятаємо, про це говорив минулий головнокомандуючий, говорить зараз генерал Сирський, відносно того, що от, треба йти попереду, якщо в цих розробках воєнно-наукових засобів, в даному випадку боротьби з засобами повітряного нападу ворожої, і якомога швидше їх втілювати. Ну і з останніх це у нас дрони-перехоплювачі, але не тільки.
Є відповідна допомога союзників класичним, так називаємим зенітно-артилерійським, зенітно-ракетними комплексами, а також системами радіоелектронного подавлення, системи управління навігації ворожих дронів. Тому така робота у нас іде, вони вивчають і намагаються якби, ну, виправляти цю ситуацію. Чому це відбувається? Тому що удари по воєнним об'єктам в тимчасово окупованому Криму у нас все більше зростає ефективність. Ну, там залучені, крім ударних дронів, ще і ракети, дрони. І це дуже важливо, тому що їх потужність більше бойової частини, а також час льоту до цілі зменшили. Перед тим, як правило, пробиваються коридори, перед тим, як запускати засоби наші повітряне нанесення з повітря ударів по воєнним об'єктам тимчасово окупованого Криму, пробиваються коридори в їх системах протиповітряної, противоракетної оборони, чи прокладаються маршрути, перед цим розвідка наша працює, а також партизанський рух. Там АТЕШі не тільки виявляють, де є, там, де є їх станції радіаційні, б'ють їх. І тобто це така підготовка, як операція. Ну і в комплексі ми бачимо вже результати, вони досить ефективні, і ефективність їх зростає.
Далі хочу з вами поговорити про ситуацію на фронті. Останніми тижнями, звісно, найбільш напруженою вона є саме в районі Покровська. В ДШВ сьогодні показали кадри з самого міста, як там наші військові стримують наступ росіян. Ну і зазначили, що найважчі бої точаться саме в промзоні Покровська. Також там додали, що в порівнянні з попереднім тижнем на 20% зросли штурми російські і загалом інтенсивність російських атак. Ну і тим часом в українському генеральному штабі також, власне, повідомили про те, що логістика дійсно в районі що Покровська, що Мирнограда ускладнена, але все ще здійснюється і оточення там немає. Хотіла би вас попросити детальніше описати, що зараз відбувається в Покровську і навколо нього, наскільки загрозливою залишається ситуація там.
Розподіл в самому місті відбувся таким чином, що ворог, його підрозділи, частини як контролюють, хоча там в деяких місцях все це дуже перемішано, але контролюють південну і західну частину міста, а також захопили промзону, про які розмови наші підрозділи частини на півночі міста, і йдуть напружені бої.
Ну, ворог намагається залишити за собою контроль над промзоною, тобто об'єктами, які в місті найбільш пріоритетними ведення бойових дій, це економічні об'єкти, в яких можна потім закріплятися, а також ті, які знаходяться на висотах, пагорбах. Це одні напрями ведення бойових дій, і інше – це логістична дорога, вона на північно-західному. Ми бачимо, там, на жаль, скоротилася ділянка, через яку проходить, було 5, тепер якби до 4 кілометрів. І от по цій ділянці відбувається логістичне забезпечення частин в Покровську і Мирноградській, там дві бригади, вони теж забезпечуються через логістику з Покровська. Тобто, значить, ворог намагається в Мирнограді атакувати, да, ми бачимо з північно-східного напряму економічно, і там ситуація більш стабільна, тому що ворог на околицях і намагається от просуватися вперед, щоб перерізати постачання і в Мирноград, але слабким місцем їх є те, що постачання логістичне відбувається через Покровськ. Тому в тій ситуації, яка складається в цілому, Покровська, Мирноградська агломерація, скоріше всього, найближче добу, ну, декілька діб, можливо, прийдеться приймати рішення відносно військ, які знаходяться у нас в Мирнограді, з урахуванням цього. Ну і крім того, якщо подивитися на цю мапу, то мапу це блакитним, там, де вдало, так сказати, да, от ми пам'ятаємо, то, що тут було вороже вклинення, потім розсікли на декілька частин і північно ліквідували район взагалі ворожий, там полонених більше півсотні було, захопили наші, потім йдуть бої з цим середнім, і підходи там такі ж перерізають логістичне забезпечення шляхи до цієї ворожої групи. Бачите, там невеликий анклав такий рожевий є, і решту вже третій, це вже у основання. Ну, завдання доводило генерал Сирський, що ворога вибити тут не дуже видно, значить, позиції ворога, які на правому березі чи на сході від річки. От, але це дуже важке завдання. Тобто ставиться, по-перше, відвоювати ці позиції ворожі і вибити їх з промзони, хоча це теж дуже складно, це безпосередньо в Покровську. Тобто цим тижнем буде визначитися ситуація, яка міняється відносно того, яка перспектива подальша в такому стані, з таким забезпеченням, чи зможуть Сили оборони України далі утримувати позиції, чи, наприклад, уже треба виводити з Мирноградської локації, і як в цілому приймати рішення на подальші дії, тому що ситуація змінюється весь час, бої продовжуються цілодобово в самому Покровську.
Ну, ми розуміємо, що точно Покровський напрямок є напрямком головного удару, і там ситуація найважча, але попри те, звісно, росіяни не забувають, так би мовити, і про інші ділянки фронту. Час від часу ми бачимо повідомлення про просування як на Харківщині, так і на Запоріжжі. Паралельно з Покровськом складна ситуація розвивалася в Куп'янську, але там за свідченнями військових, за словами військових, от я буквально кілька днів тому повернулася з Куп'янщини, військові кажуть, що здебільшого вже вдалося стабілізувати ситуацію в самому місті і на околицях, хоча зрозуміло, що ворог тисне. А от з приводу Запоріжжя, на ваш погляд, як там далі може розгортатися ситуація? Ми бачимо знову ж таки повідомлення про те, що час від часу кількість російських атак нарощується. Ну і от як зараз повідомляють в силах оборони Півдня, що росіяни намагаються інфільтруватися, зокрема і по дну колишнього Каховського водосховища, використовуючи зарослі як таке укриття, прикриття і так далі. То наскільки небезпечною може виявитися ситуація на Запоріжжі?
Значить, там активізація бойових дій. Ми пам'ятаємо, десь більше місяця тому на Запорізький напрям ворог перекидував ресурси, резерви. Ну, додаткових у них немає, тому знімали, наприклад, з Сумської області їх військ і з інших, і перекидали на Запоріжжя для активізації дій. І тут вони були, ну, просувались тактично, це на Гуляйпільському напрямку, а також Орехівському напрямку. І Орехів, якщо подивитися лінію зіткнення, лівий фланг, так, от від Кам'янського на північ, це плавні, про які ви вже говорили, ворог саме там бої за ці плавні, ще північніше Степаногірськ, і він знаходиться на дорозі, яка прямує йде на Запоріжжя, 25 кілометрів, і ще північніше там Приморське. Такі чотири населені пункти, і на дні цього водосховища в минулому там буйна рослинність, вони використовували для просування, але декілька діб тому, значить, наші оборонці там нанесли удар саме по угрупуванню, яке намагалось там діяти в цих плавнях. Загрозлива ситуація полягає у тому, що вони тут на північ просуваються, і Гірськ, якщо захоплювати чи брати під контроль, і від дороги на схід, пряма дорога на Запоріжжя. Ми пам'ятаємо по Сумській області, що зупинили наші війська. До речі, там бойові дії не закінчились, лінія зіткнення воюють далі навколо Юнаківки, Яблунівки, це східна частина, але ж так чи інакше зупинили просування вперед на Суми десь за 25 кілометрів. Ну, на таку відстань літають і дрони, і артилерія працює, от, відповідно, але, ну, от відстань, значить, на Запоріжжя від Степногірська, значить, на Запоріжжя, вона досить загрозлива. І ворог намагається тут активізувати дії, закріпитися, щоб потім тиснути безпосередньо на місце і на місто Запоріжжя.
Почули вас. Дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, Ігор Романенко, військовий експерт і засновник фонду «Закриємо небо України», був з нами на прямому зв'язку.